У Дніпрі з початку року трапилось майже десять тисяч дорожньо-транспортних пригод. Найбільш розповсюджені Д Т П – наїзди на пішоходів та зіткнення авто. Дніпро Оперативний розкаже, як уникнути надзвичайних ситуацій на дорогах. У зв'язку із частою відсутністю електроенергії та вуличного освітлення у вечірній час не працюють світлофори. Через це збільшилась кількість Д Т П за участю пішоходів. У темній одежі пішоходів практично не видно. Водії встигають їх помітити лише за п'ять-десять метрів. Цього недостатньо, аби дати пішоходу перейти на зворотній бік. У поліції звертаються до пішоходів та водіїв дотримуватись правил дорожнього руху.
Для пішоходів бути видимими у темний час доби, для водіїв дотримуватись швидкісного режиму, це у місті до п'ятдесяти кілометрів на годину.
Також правоохоронці застерігають, не слід сідати за кермо у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння, чи у випадку погіршення самопочуття. За статистикою, кількість Д Т П у цьому році менша за попередній. Станом на перше грудня у Дніпрі сталося дев'ять тисяч двадцять вісім аварій. Загинули двісті сорок дев'ять осіб. Найбільша кількість пригод сталася у листопаді цього року. Основні види Д Т П – це наїзди на перешкоду та пішоходів, а також зіткнення. Олександр Сосновський багато років працює водієм на міських маршрутах. Говорить, що працювати у вечірній час стало дуже важко.
Дуже важко. Дуже важко, потрібно е, бути дуже зосередженим, е, тому що темно дуже. Е, на жаль, наші пішоходи переходять дорогу, де їм забага... ну, забагнеться.
Основні правила, щоб уникнути Д Т П, наступні. Ніколи не вибігайте на дорогу перед автомобілем, що наближається. Водій не зможе зупинити машину відразу. У вечірній час на одежі носіть світловідбиваючі елементи. Проїжджу частину переходите тільки у встановлених місцях по пішохідних переходах, переконавшись у тому, що транспорт пропускає вас. Машини, що стоять поблизу тротуару, закривають вам огляд дороги, тому спочатку потрібно виглянути за машини, що стоїть, оцінити обстановку і, переконавшись у безпеці, переходити.